У Біблії сказано: нехай знає, що той, хто навернув грішника з його блудної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Коли ми віддаємо життя, час, ресурси для спасіння людей, тоді нам покрито безліч гріхів, і на суд ми не приходимо. Сам Бог нас не судить. І це і є досконалий закон милості та любові Божої. З цього для нас і починаються небеса, наша батьківщина. Тому якщо ми хочемо перейти у вічність за царським законом милості та любові, а не бути засудженими, то перше, ми прощаємо людей. Друге, ми нікого не судимо. І третє, ми рятуємо людей Євангелієм Ісуса Христа, виявляємо віру в дії. У цьому полягає суть Нового Завіту, який зводиться до двох заповідей: люби Бога і люби ближнього свого, як самого себе. Тому Бог завжди посилає до нас своїх пророків, через яких являє нам прощення та любов. І ми повинні зважати на своє ставлення до них, як ми ставимося до апостолів, до Божих посланців. Бог подбав про нас, дав церкву, апостолів і пророків, щоб ми зростали в Божій любові, були народом Божим і жили за стандартом неба. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб навчатися виконувати царський закон на ділі та на практиці, здійснювати милість, любов і віру, як і бажає того Господь. Нехай збереже вас Бог.